Усім привіт! З вами Колючка, і в цьому відео я покажу, як годувати свинку. Це, мабуть, буде нова рубрика «Ви просили, я зробила». Тому що тільки сьогодні мене Соклан попросив показати відео, як її годувати. Так, як ми бачимо, мені пофартило дуже сильно, і в мене золота свинка. Їй потрібно кидати по 10 мільйонів адени до тих пір, поки вона не попросить десерт, а вже після десерту скаже, що вона вже не може більше їсти. Бачите, вона знову мені говорить, що вона все ще голодна, я продовжую висипати їй гроші. Вона тут трошки прошена, треба зачекати, поки вона стане їсти. Знову вона пише: я все ще голодна. Даємо їй ще 10 мільйонів. Цього буде замало, тому я зразу викидаю ще одну кучку аденки, ще 10 мільйонів. Свинка каже, що вона все ще голодна, продовжує їсти. І чекаємо, поки вона з'їсть наступну порцію. Каже, що час поїсти. Та їж. Кидаємо ще 10 мільйонів. На Ладвахаб свинки прожерливі. І 10 тисячами адени ви не відробитеся від неї, їй треба більше. Їж, поросятко. Бачите, вона продовжує казати, що вона все ще голодна, тому продовжуємо її годувати. Ну, маленька, ти будеш їсти? Поїла. Бачите, тепер вона пише, що я не хочу їсти більше. Після цієї фрази ми починаємо її бити. Дамаг по ній фіксований. Один дамагу, 10 кріт. Нічого з цим не поробиш. Не знаю, для чого це було зроблено. Ну, до речі, якщо бити скілами, то виходить 27 кріт. І продовжуємо її вбивати. Після того, як ми її вб'ємо, в нас буде сфера. Так, усе, свинку ви вбили, як бачимо, дроп з неї неолітик кристал С. Якщо вам не пощастить і свинка буде рожева, то з неї будуть просто кристали АТТ. На цьому все. Дякую за увагу і всім па-па!